Добре, я зрозумів.
Жінок проблема хаос.
І
Мене звати Стас. Ну, напевно, прийшов сюди, я не брав участі в ніяких дебатах раніше, але прийшов, ну, сперечатися, напевно, люблю, там, <laughs> обговорювати якісь питання. І, не знаю, мені просто цікаво подивитися, як це воно все робиться, якісь там прийоми, які застосовуються саме у такій, ну, професійній аргументації, контраргументації. Ну, це все.
добре. Загалом я зрозумів і познайомився з вами, дуже приємно, і сподіваюся, що вам взаємно. Отож, ну, з приводу дебатів є кілька стереотипів дуже важливих. Перше, дебати то політика, то щось політичне, тому що, мабуть, в більшості випадків в своєму житті ми все-таки чули про якісь політичні дебати між президентами і так далі. А є інший стереотип, що дебати, і знаєте, я його відчув зовсім нещодавно, коли якраз ми організовували цей всеукраїнський турнір, я сідав у таксі, ну а у нас багато машин їхало, тому що дуже багато учасників було. І водій зацікавився, ну а куди то всі їдуть з готелю там в університет? Я кажу, ну та у нас тут такий дебатний рух, дебатуємо, всі діла. Він такий, а, да, у нас поговорити люблять. От, оце наступний стереотип – поговорити. А поговорити, звичайно, ми любимо, але в дебатах є своє, так би мовити, правила і обмеження для того, щоб оце поговорити давало в результаті якийсь позитивний досвід для людини, яка, грубо кажучи, використовує дебати. Тому що є така наука еристика, яка досліджує різні види суперечки, диспути, дебати, дискусії і так далі, і так далі. Їх дуже є багато. І в цій самій еристиці є навіть така чудова штука, от те, про що поговорити для того, щоб поговорити, називається суперечка заради суперечки. І суперечкою заради суперечки ми справді дуже сильно любимо займатися, особливо десь на кухні, да? Сидіти, говорити або навіть за чаркою і так далі. Ну, спорити. Потребує наша душа просто поспорити. Ми ж в дебатах це хочемо елемент виключити. А яким чином? Ми накладаємо ці самі жорсткі правила по часу, по виконанню функції, по досягненню якоїсь цілі і так далі. І в першу чергу дебати для нас це інструмент, це освітня технологія. Завдяки дебатам ми розвиваємося, ми вчимося, тобто, грубо кажучи, це якийсь такий саморозвиток. І в контексті цього саморозвитку будемо виділяти те, про що ви говорили, коли представлялися. Я буду скорочувати саморозвиток. Окей, завдяки дебатам, про що ми говорили? Що можна досягнути?
Хаос забрати з наших висловлювань.
Структурованість, структура. Тому що кожен виступ має якусь структуру.
Лаконічність.
Лаконічність. Ну, лаконічність, мабуть, більше до структури відноситься. Що ще?
Get on the same page. Або якось домовитись про якусь спільну або ідею, протестувати свою ідею, послухати інакші ідеї, якісь внести зміни в свої ідеї, таке інше.
Угу. Тобто досягти консенсусу, правильно?
Мгм.
А добре.
Не обов'язково консенсусом.
А чого ще?
Ну, можна досягти консенсусу, якщо на протязі дебатів такий консенсус виробляється. Але буває деколи, що ти просто тестуєш свою думку, своє мнення, да, якось так.
Угу.
Угу.
На витривалість.
І розумієш, наскільки воно сильне чи навпаки слабке.
Угу. От
Завдяки тому, що ти чуєш інакші аргументи.
якраз про це ми будемо говорити в рамках аргументації і контраргументації, але поки що ми про це. А логічне мислення, мабуть, буде відноситися до цього?
По-любому.
Що ще, поки я пишу? Те, про що вже точно було сказано. В дебатах ви виступаєте перед публікою, перед журі.
Публічне мислення.
А іншим словом, ораторське мистецтво, грубо кажучи, презентація. Добре, що ще? Знаєте, в дебатах дебатери самі не знають теми, про яку будуть сперечатися. Тему оголошують за 15 хвилин до дебатного раунду. І за ці 15 хвилин потрібно придумувати якісний виступ на 5-7 хвилин. Це насправді не так просто, але тим не менше з практикою ми цього можемо досягнути. Тоді що це буде? За 15 хвилин.
Швидкість мислення, швидкість.
Швидкість мислення, одним словом.
Я туплю в п'ятницю ввечері.
Реакція.
Реакція, а ще краще? Кмітливість.
Я-я-я. Я такий
Ну, досягається завдяки імпровізації.
З цим ми бачимо свої проблеми.
Що ще? В дебатах, в дебатній грі є дві останні ролі аналітиків. І виходячи з назви цих ролей, що можна ще робити завдяки? Да, розвивати аналіз.
Аналізувати.
Причому не тільки...
Це не відноситься до логічного мислення?
А?
До логічного мислення немає ніякої кореляції?
Має, звичайно, кореляцію, але чуть-чуть інакше, тому що логічне мислення, воно мислення у всьому. Кожен має виступати логічно, аргументовано, структуровано і так далі. Проте аналізувати Воно включає, звичайно, логічне мислення, але воно є набагато ширше.
Угу.
Логічне мислення для аналізу – це тільки інструмент. Але не тільки аналіз, ми привикли критичне мислення. А яке ще буває, крім критичного?
Творче.
Ну, творче нехай більш пряміше до цього, до критичного. Критик – це той, хто розвалює.
Конструктивне мислення, ні.
Конструктивно, а чуть інакше.
Це як в крокодила граєш.
Ну да, нехай, зато інтерактивно. Синтетично, той, хто створює. Критик, він скоріше за все розвалює. А синтетик, він створює.
Це точно нове слово в нашому лексиконі.
Синтетичне. Як можна створювати? На основі чого, щоб це було якісно? Створювати ідеї, пропонувати на основі чого?
Ну, виводів.
Фактів, досвіду.
Фактів ні.
Ідей.
Факти – це доказ. На основі чого можна створювати справді хороші ідеї? Ми маємо що взяти? Ну, нехай порівняння близько, але знову ж таки не те. З однієї сторони нам
Аргументи.
Оцінка. Креативність, я не знаю.
пропонують якусь тезу, так? До будь-якої тези що є?
Теза. Антитеза.
Антитеза. Тобто теза плюс антитеза дорівнює синтез. Ми беремо краще з тези, ми беремо найкраще з антитези і утворюємо якісну нову ідею, яка з двох сторін, так би мовити, обговорена що ли. От. Оце основне, що може дати дебати. Секунду. Що вони ще можуть дати? Воно, мабуть, буде чуть-чуть офтопом, але тим не менше це нові знайомства, оскільки ми їздимо по всій країні, ми їздимо на міжнародні турніри і так далі. Тобто це нові знайомства, контакти і так далі, і так далі, і так далі. Плюс це можливість подорожувати, причому не просто подорожувати, а робити це з користю.
Безкоштовно.
Кому що?
Добре.
Безкоштовна і з користю.
Ну, отак десь виглядають дебати, так ми їх бачимо, тобто це не просто прийти поговорити і розійтися на цьому. А тепер щодо того, про що взагалі була тема нашої зустрічі і так далі. У нас є аргументація і контраргументація. Давайте за три людини нам розкаже, що таке аргумент. На вашу думку, тобто, Лена, що таке аргумент?
Я сьогодні козел отпущення, таку собі.
Одним словом.
Ні, не одним, а тут же можна не одним.
Аргумент в чому саме? Можете мені звузити?
Та будь в чому.
Щас.
Можна не прив'язуватися до дебатів.
Ну, це логічне обоснування певної ідеї. А якщо тобі треба когось переконати, то, мабуть, показання їхньої плюсів цієї ідеї, бенефіту, так, переваг, кращих сторін.
Угу.
Ось. Ну, це засіб переконати когось в чомусь раз, і, як на мене, це висвітлення найвигідніших сторін якогось предмету. Так? Наприклад, вивчення іноземної мови, мій аргумент там – це розвиток, це збільшення.
Я тебе зрозумів, дивися, дійсно є хаос, тобто ти говориш те, що має бути, але ти це робиш, ну, в формі зовсім неправильній. Тобто дійсно є те, але ти це в якусь таку обгортку дуже складну, і воно втрачається зміст за цією формою.
Ну, ти мене шантажував.
Добре, Андрій, аргумент. Що таке?
Аргумент — це факт, не факт, може, доказ
Угу.
якогось, ну, який підкріплює якусь тезу. Це може бути факт, може бути якась оцінка.
Нехай. Я зрозумів. А в структурі аргументу, тобто ти частково правий, але це точно не доказ. Це один з інструментів, який включає і в тому числі доказ, але це ще не аргумент. Таня.
Ну, для мене це якесь твердження або судження.
А для чого?
Для того, щоб донести своє бачення або когось в чомусь переконати.
Угу. Це вже ближче. Добре, давайте дійсно не будемо дуже на цьому багато зупинятися. Можна все дуже простіше сказати, тут не треба щось сильно собі придумувати. Аргумент – це якась така судженєва надбудова, за допомогою якої ми можемо когось переконати. Все. Ми можемо донести свою ідею, думку, бачення і так далі. Як це може працювати на практиці? Для чого використовувати аргумент? Просити у начальника збільшення зарплати. Якщо це просто сказати, слухай, шеф, дай мені більше грошей, ну, скоріше за все, не дасть.
Ви нас навчите, як це робити?
А якщо для цього привести аргумент зрозумілий, от тоді можливо, хоча не факт, но
А наболіло так.
Будь ласка, навчіть нас.
можливо. <laughs>
Добре, що Любомира сьогодні нема, правда?
А ми розглядаємо такі поняття, як, наприклад, жіноча там красота як аргумент.
А чому він не прийшов?
Жіноча красота. Ну, я думаю, що жіноча красота як аргумент справді буде працювати тільки на
Давайте пограємось в семантику, ну так прикольно.
Просто беручи цей приклад за основу, тобто якщо я прийду до начальника, наприклад, і скажу: "Чуєш, дай мені там зарплати більше", то це, скоріше всього, не спрацює.
практиці.
Якщо там прийде, наприклад, там Таня або Наталя, або люба інакша дівчина симпатична, то, можливо, це спрацює.
А я розумію, тільки у неї буде... Ви просто можете попросити, і вам можуть її дати, да? Якщо ви якийсь аргумент теоретичний приведете. А от уже дівчатам, скоріше за все, прийдеться ще попрацювати додатково.
Погодьтеся краще, та й все. Боже.
Може, Я не знаю.
Ну ладно, це не суть, приклад тільки для того, щоб ви зрозуміли краще, як воно може працювати. Все. Тобто приклади, вони можуть бути і притягнуті чуть-чуть, і так далі, і так далі, і так далі. Но тим не менше, вони просто мають показати теорію в дії. Добре. Аргумент — це те, чим ми можемо переконати, чим ми можемо досягти якоїсь бажаного профіту і так далі. Добре. В дебатах є зазвичай така штука цікава. Називається статус-кво. Ну, підкажіть, ви точно знаєте, що таке статус-кво.
Статус-кво — це статус-кво.
Класно. Аргумент аргументний.
Ну, коли аргумент і контраргумент рівні.
Ні.
Це незрушимо.
Статус-кво. Стан речей, який існує тут і тепер.
Угу.
Є тема, яка пропонує якусь зміну. В дебатах теми звучать наступним чином. Ця палата зробить щось. Ця палата легалізує легкі наркотики. Ця палата легалізує носіння вогнепальної зброї. І так далі, так далі, так далі.
Поясни, звідки просто пішов термін палата, щоб люди не думали, що це палата номер 6.
А палата, цей уряд, ця палата, ну і так далі. Звідки назва уряд, опозиція? Тільки для зручності, щоб ми розуміли, про що йде мова. Тобто уряд у нас, грубо кажучи, пропонент, щось пропонує, опозиція у нас опонент, яка має заперечити і, можливо, запропонувати альтернативу. Є у нас target state, тобто кінцева точка, до чого ми прийдемо. Тема, вона, грубо кажучи, цей причинно-наслідковий зв'язок, який нам приводить до кінцевої точки. А знизу є аргумент. Завдання пропонента яке по цій схемі? Тут у
Перемістити зі статус-кво в точку.
Так, перемістити само собою. Але як він має доказувати, чому треба переміщувати?
За допомогою аргументів.
За допомогою аргументів, але для чого? Ну от ви можете переміщувати, опозиція скаже, ну для чого? Ви маєте що пояснити аргументом?
Що статус-кво не підходящий цей, що цей
Ціль, я не знаю, мабуть.
Ви своїм аргументом маєте пояснити, що тут буде набагато краще, ніж зараз є.
стан.
І тому цей законопроект потрібно прийняти, тому вашу ідею потрібно прийняти. І так далі. Аргумент підкріплює тему саму. Аргументами ви її доводите, що це потрібно зробити. Яке тоді завдання опозиції або опонента?
Протестувати, напевно.
Опротестувати. Добре.
Пояснити, чим статус-кво кращий, тобто піти від противного, чим статус-кво кращий, ніж новий статус, так?
Ще. Угу.
І знайти слабкі сторони цього нового статусу.
Угу. Тобто, грубо кажучи, опозиція має сказати про те, що тут не буде краще, тут буде гірше, або це нічого не змінить.
Угу.
Отакі стратегії роботи опозиції. Ну і взагалі, якщо не прив'язуватися до дебатів, то стратегія опонента, який не хоче, щоб щось там нове вводили і так далі, або приймали якесь рішення, буде скоріше за все такою.
Добре, давайте, наприклад.
А опозиція може пропонувати свій тест?
Альтернативу так може, і в рамках дебатів також. Тобто альтернатива — це один.
Тобто вона автоматично стає, як це називається?
Да, вона перебирає на себе функцію пропонента, само собою.
Пропонента, так. Таке цікаве слово.
Ну або уряду.
Це вже друге слово. Пропонент синтезу.
<laughs> Добре, ідемо далі. Є у нас оцей аргумент. Як ви вважаєте, для того, щоб він спрацював, який він має бути? Може буде ще одне нове слово.
Переконливий.
Зрозуміло.
Переконливий. Звичайно, він має бути переконливий, але основне.
Підкріплений.
Підкріплений само собою, є важливіше. Добре, підкажу, аргумент може бути дуже класний, з доказами, з усім підряд.
Має бути
Справді,
Зрозумів.
Доречний.
незаперечний якийсь.
о, слово доречність класне, але...
Зрозуміло йде.
Як крокодил.
А ну ми ж нові слова вчимо. <laughs> Доречний, релевантний.
До теми.
Тобто він що, має відноситися до теми, він має бути в тему, і він має в рамках причинно-наслідкового зв'язку працювати.
А ми знаємо таке слово.
Давайте на практиці. Є, до прикладу, тема «Ця палата заборонить рекламу сигарет». Який, ну, мав би бути основний аргумент, на вашу думку?
Це зменшить куріння
Куріння шкодить.
О, я так і знав.
курців.
Ну, цигарки шкідливі для здоров'я, грубо кажучи. Він буде в тему чи ні? Про що тема, в першу чергу? Ця палата, цей уряд заборонить рекламу цигарок.
Про рекламу.
Угу.
Тоді про що має бути основний аргумент, який буде відображати?
Через вкладинку перескочила.
Про те, що візуально, так, що люди сприймають це і
Що сигари — це погано.
Ні,
Ця палата заборонить рекламу.
відштовхуватись від реклами.
популяризація сигарет буде меншою, відповідно, зменшиться кількість курців, відповідно, наша нація буде здоровішою.
О. О. Тобто, якщо заявити тезу про те, що куріння шкодить здоров'ю, звичайно, вона працює. Але чи вона буде повністю відноситися?
Цікаво.
Ні. Чи ця теза може працювати в рамках аргументу? Звичайно, що так. Але її потрібно по-іншому подавати. Яким чином? Ви були дуже близькі. Як цю тезу про те, що цигарки шкідливі для здоров'я, потрібно подавати в рамках аргументу?
Ні, я пошукала випити.
Я записував.
<laughs>
<laughs> Я відволіклася просто, вибач.
Добре, на що в першу чергу орієнтована реклама?
На просування.
На прибуток. Ну, реклама це заради прибутку.
Приваблення нових користувачів.
На досягнення до кінцевого користувача. Тобто
На стимулювання до якихось дій.
Ну, можна сказати, розширення цільової аудиторії своєї, тобто курців.
Угу.
Да. Ну, реклама так.
Навіть не своєї, а свого клієнта.
О, це буде дуже цікаво в рамках контраргументації, але поки що ми повернемося до цього прикладу і будемо його ще в рамках контраргументації обговорювати. Проте зараз аргумент, і ну, давайте його сформулюємо до кінця, щоб він вже був цілісно. Як воно має звучати?
Аргумент за.
Аргумент за заборону.
Добре, я дам початок.
Ну тут просто пропаганда або реклама сигарет, вона має кореляцію з кількістю курців і, відповідно, з кількістю здорового населення.
Угу. Угу. А цигарки шкідливі у нас для здоров'я, значить що? Потрібно
Реклама обмежена.
заборонити рекламу. Зараз ми будемо ще дуже про це багато говорити, тому що, ну, я розумію, що воно важко сприймається. І в рамках цього ми якраз перейдемо до структури аргументу. І це буде чуть-чуть, ну, не те, щоб важко, але тим не менше. В аргументі. Основне в аргументі. Аргумент — це десь, ну, така суженіла штука дуже велика, громістка, десь хвилина на півтора-дві.
Релевантність.
Угу. Ну, якась основна теза, я не знаю.
Основне. О, теза. Тут прямо в точку. Теза, ідея, ну будь-що.
Ми робили щось.
Теза. Як може виглядати теза?
Тобто це твердження, теза – це твердження.
Ну, твердження. Ну, наприклад, як може виглядати теза?
У вигляді речень.
Якийсь основний виділений меседж дуже.
Ага, ідея. Добре. Після тези що у нас має бути?
Якісь підтримуюча, якась белетристика.
Обґрунтування, так.
Обґрунтування близько, але, ну, кожну тезу потрібно що зробити?
Якісь факти, я не знаю, підкріпити.
Приклад.
Ми ще підійдемо до цього, але зараз ми маємо тезу що? Пояснити. Пояснення. А тепер те, про що ви говорили.
Докази.
Кожну тезу потрібно доказати. Доказ. А тепер чим можна доказувати, на вашу думку? Кожну тему, ну, кожну тезу, кожну ідею чим можна доказувати? Фактами. Якими бувають факти?
Вже є, може бути майбутнє якесь.
Ще раз.
Ну, по часу не відносяться вони.
Ну, можна враховувати.
Можуть бути науково доведені, можуть бути якісь придумані факти, то ж теж може бути.
Придумані факти.
Ні,
Придуманий
Придуманий факт, це
може?
Ну,
факт — це вже не
тоді не
це може
факт.
Ну, просто.
факт.
бути, це може цитування бути, наприклад, якогось авторитетного істочника.
О, цитата. Класно, цитата. Що ще?
Якийсь прецедент.
Прецедент. Добре, що ще?
Посилання на громадськість, на велику кількість людей.
Статистика.
Статистика в точку. Що ще? Чим можна доказувати взагалі? Коли ви щось хочете доказати, на які факти ви можете опиратися?
На логіку може опиратися.
На логіку. Логіка, ну, вона часто ламається відносно, вона не є фактом. Ну і логіка відносна, в першу чергу. Вона є індивідуальна.
Ні, ну от ми, от, наприклад, наш аргумент стосовно куріння, він побудований на логіці.
Що там вже було?
Побудований на логіці, але логіка — це не факт.
І на доказах.
Однозначно, що не факт.
Ну от. А нам потрібні факти. Доказ — це завжди факти, але факти бувають різні.
Угу.
На медичні дослідження, наприклад, в даному випадку ми могли б опиратися, ти думаєш?
Це статистика. Відносимо до статистики.
Угу.
Що там ще у нас є? Цитати, статистика. Все.
Ну, історичні довідки ми можемо використовувати?
Може.
Можемо.
Я не вірю.
Ну, просто питання тут, наприклад, якщо довідки, якісь чи цитати, чи статистики, але ж теж кожен факт можна знайти одну ідею, які будуть факти, ну, абсолютно протилежні.
Посилання на авторитетів.
Там, от, ну, саме цікаво, чи цей факт може рахуватися фактом, якщо для нього є такий же самий факт, який його просто нівелює.
Угу.
Ну, тобто, припустимо, буде один факт стаття, там, британські вчені довели, що морква корисна, а інша стаття, британські вчені там довели, що морква шкідлива.
Угу.
І це виходить, це
Є якісь поняття, як істинність факту?
О!
два факти однакові.
Ви зачепили дуже цікаву тему про істинність особливо. Взагалі, на вашу думку, є істина?
Філософський вопрос.
Звичайно. Але є чи нема, на вашу думку? Я ж тому питаю на вашу.
Ну, якщо з наукової точки зору, то є, звичайно. Ми її можемо експериментально підтвердити.
Але, мабуть, не всьому є істина.
Не все, не все.
Добре, ну насправді все-таки більшість погоджується з тим, що її немає. Чому? Насправді існує дуже багато теорій істинності. Одна з них, ну, теорія суспільного договору. Те, що суспільство договорилося вважати істинним, те є істина. Ну, зокрема, суспільство домовилося вважати, що число пі це 3,14. Всі це прийняли, і для всіх це істина. Да? А є інша теорія.
Ну, це не тому, що всі це прийняли. Це зовсім не тому, що всі це прийняли.
Це математика, вона.
Математика.
То в якійсь країні воно буде просто рівне 3.
От, і цьому є приклади в штаті якомусь, в штаті в якомусь в Америці прирівняли число пі до 4. Ну, їм важко з дробами працювати. І вже тут появляється відносність. Для них істина число 4.
Ну, це залежить для аудиторії. Якщо ти аргументуєш це в контексті якихось школярів, яким дійсно або.
Правильно. Ага. Правильно. Тоді, чи це буде істина, чи це вже буде правда просто?
Ну, я, наприклад, мені здається,
Істина, вона не піддається різній інтерпретації, вона є констатуючою.
ну, це інтерпретація. Я не вважаю, що це, наприклад, можна використовувати як доказ.
От, і навіть те, що ми зараз про це споримо, доводить те, що істини немає. І насправді і таких теорій істинності є дуже багато. Наприклад, є прагматично. Те, що нам корисно, те є і істинне. І так далі. Ну, і ціннісні всякі теорії з приводу істинності. Ну, можна робити з цього висновок, що її, скоріше за все, немає. Є правда. З правдою ми можемо вже якось працювати.
Ну, чи...
От, саме тому, повертаючись до вас, в дебатах. Кожне явище має свої плюси і кожні мінуси. Це такі ваги, З одної сторони у нас, ну, одна ідея, думка, з іншої повністю заперечуюча її. І воно працює взаємодію, одне одне заперечує. І ваше завдання не досягти істини завдяки дебатам, ви ніколи в житті істини не досягнете. Дебати не вирішать якусь проблему. І це правда. Ми дебати використовуємо, повертаючись до початку, як інструмент саморозвитку. Те, як можна тренувати своє мислення, те, як можна виступати, те, як можна структуру будувати. Ми в дебатах не ставимо за ціль досягти істинності. Ми не вирішуємо нічого, і саме тому теми нам зовсім не принципово які. Нам не принципово про що грати, нам важливо як грати, а не про що грати. От, оце завдання основне дебатів. І в контексті цього, те, про що, знову ж таки, до вас повертаючись, є суддя, який вже, ну, грубо кажучи, вважається спеціалістом. Да? Він може...
Ми зараз говоримо про дебати як гру саме.
Ну, звичайно.
Окей.
І є спеціаліст, який оцінює, хто був сильніший. Оцінювати він має право на основі там досвіду, сертифікації і так далі, і так далі, і так далі. Ну, грубо кажучи, він визнаний, як остання якась інстанція. І враховуючи те, що будь-яке явище має свої плюси і мінуси, і у них є прямий конфлікт цінностей, то ми оцінюємо, хто краще переконав і хто зробив це якісніше. Але ми не знаходимо істину. Тобто зрозуміло, що на кожен факт є свій інший факт. Але в рамках структури аргументу він має бути підкріплений своїм фактом, він має підкріплений бути поясненням, висновком, причинно-наслідковим зв'язком, він має бути в тему і так далі.
Мені цікаво, суддя оцінює на подачу. Тобто можна сказати досить сухо і досить доказово, та? Можна сказати більш експресивно, тобто про манеру, так.
Я розумію, про що ви. Про манеру виступу. А останній раз, коли ми судили, і там головний суддя давав інструкцію простим суддям, у нас було приблизно розподілено на манеру виступу, те, як виступає людина, і по чому оцінювати 5%. Тобто в дебатах це абсолютно не суттєва річ. В дебатах важливо не як ви говорите, а зміст. Що ви говорите.
Цікаво, цікаво. Бо в житті зовсім по-інакшому.
От. От.
Ну, ще тоді таке питання.
Угу.
Якщо, ну, припустимо, представимо собі, що в мене є якийсь такий аргумент, і я його реально знаю, що про що не знає, наприклад, суддя, чи ніхто не знає. Ну, я десь я це прочитав, чи звідкись, і я використовую цей аргумент. Тобто, і водночас я можу вибрати такий аргумент, про який теж ніхто не знає, але я його можу придумати. Тобто, виходить, що в контексті цієї гри можна оперувати якимись неіснуючими фактами, придуманими, і просто оцінювати.
Ну кажіть простіше, збрехати на лапши то судді. Да?
Ну, таке.
Я розумію, про що ви. В дебатах є така, ну, дуже проста річ. Суддя це Вважається середньостатистичною людиною без якихось спеціальних знань. Тобто я розумію, що в дебатах можуть виступати абсолютно різні люди з різною спеціальністю. Один може бути філософом, інший може бути програмістом, третій може бути там філологом і так далі. І у них у кожного є свої спеціальні знання, які вони можуть використовувати. Але вони не мають цього робити, тому що суддя це просто не рахує.
Угу.
Ваші власні знання, вони ваші власні. Суддя – це середньостатистична людина, яка реагує на більш очевидні, більш банальні, прості штуки. Тому кожну свою тезу можна, повірте, пояснити дуже просто, щоб це всі зрозуміли, не використовуючи там якихось власних своїх цих самих. Да? А з приводу того, чи ви прочитали, чи це придумали, зокрема, це може дуже сильно статистики стосуватися, і в цьому є проблема насправді. Ну, тут є можливість наткнутися на те, що вийде опонент і скаже, ну ви знаєте, ми читали схоже, немає такого.
Ну і кому суддя буде вірити?
Ну, так. А кому буде вірити суддя, насправді ну, нікому.
Тобто мінус-мінус на обидві команди.
Звичайно, що мінус-мінус.
Мгм.
Воно не пройде просто-напросто. А може вийти опонент і показати реально цю статистику і доказати, що ваша то є видумка якась.
Ну,
Але про статистику ми ще будемо дуже багато говорити.
Просто може тактично, якщо ти, наприклад, чуєш від команди опонента якийсь сильний аргумент, який підкріплений статистикою, можна тактично просто вийти з тим самим статистикою, яка буде відрізнятися від команди опонента, і таким чином нівелювати їх.
Угу. Звичайно, ми от якраз десь в Одесі грали, там була тема про ОПЕК, про африканські країни, про ціну на нафту. І приводили статистику, що там закладено в законодавчій базі Нігерії, по-моєму, чи чого, чи Саудівської Аравії ціну на нафту там $80. А насправді вона набагато більша. І вийшла людина, яка реально показала ці цифри, тому що, ну, володіла ними в процесі підготовки. І, грубо кажучи, людина, яка говорила неправду, да, вона отримала четверте місце автоматично. Тобто такі ризики є, і вони справді на практиці можуть втілитися. Хоча, ну, не варто на статистиці зациклюватися. Це не основне, що можна доказувати. Доказувати можна всім, що є фактом. Доказувати не потрібно тільки те, що є очевидно. От цього робити вже, ну, не.
А що є очевидно?
Що є очевидно, ну, наприклад, те, що всі брешуть, те, що всі ми помремо. Ну, <laughs>